Всім вітання! Сьогодні у нас тринадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Починає достигати сорт абрикосу Леала. Цього року, на жаль, я сюди не доходив дуже, то він тут в мене перегружений досить таки сильно. Трохи деякі плоди травмувалися, бо не обрізані. Але тим не менше не гниє нічого, красота. Недавно був у нас дощик десь днів шість-сім назад, нічого не потріскало. Взагалі не потріскало. От, В тридцять два сімдесят шість чуть-чуть тріщинки були, а тут навіть тріщинок нема. Раніше я цей сорт на поміселекті мав. От, він мене не дуже задовольняв через те, що він був мелкий. На поміселекті прям дрібніше і все так, що капець прям. Ось. Цього року, тут я теж, на жаль, конкретно це дерево дуже перегрузив. Не побачив я його, не дійшов до нього і... Але можна оцінити просто навантаження. Хоча не дуже тут оціниш, воно все під листям ховається. Ну от так, може просто покажу. У нас тут дуже зараз спека. От в інтернеті жартують, от сьогодні передають тридцять вісім градусів, в інтернеті жартують, що ще пару градусів і погода буде як горілка. Де сорок градусів. Ось, непогано, непогане навантаження, гілка така прямо аж, ну самі бачите, як вона гойдається. Дуже багато тут абрикос. О, тут це дерево я трохи перегрузив, не побачив. О, тут десь, напевно, воно в районі сорок-п'ятдесят грам будуть плоди. А ці от поряд, в одну і в другу сторону, то вони будуть, напевно, крупніші трохи. Ось тут якраз навантаження нормальне. Так, зараз сонце світить, нічого бачу, не видно. Тінь падає, а я не буду мати коли, бо вечором вже маємо зривати, а мене вечором тут вже не буде. Ну, непогано, непоганий такий розмір. Я задоволений. На аличі я задоволений. Розмір, ну, в районі шістдесят-сімдесят грам, я думаю, повинен бути. Це при тому, що підмерзання було, що не обрізано. Догляд тільки самий мінімальний, тобто початок цвітіння Фрінстар, закінчення Luna Sensation і, і далі ще десь тиждень назад був Phytohelp внесено разом з Quantum Gecon. Суперзмочувачем органосиліконовим. Так, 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 де я тут вагу положив? Ага. Ох, провтик в мене.
А, вага нагрілася за п'ять хвилин. Ладно, може, може увімкнеться. Ніби увімкнулося. Трохи я сімдесят грам, п'ятдесят вісім, шістдесят три. Ну, тобто ви зрозуміли. шістдесят-сімдесят грам. Тобто цілком, цілком класно. Так, надіюсь, видно, бо я нічого не бачу. На сонці телефон каже, сховайте камеру, бо перегрівається, а в тіні під собою нічого не бачу. Ну, надіюсь, видно. Це я взяв трошки перестигший плід. Ось видно, він чуть вже зморщився, щоб ідеально оцінити смак, бо ці ще трошки вони твердуваті. Ну, по факту їх теж можна їсти, але ладно, один якийсь розлупимо. Ну, візьмемо, може, ось цей. Може таке бути, що через цього року через заморозки в деяких сортів чуть гірше відділяється кісточка. Це така особливість може бути. Так, тут чуть-чуть кісточка цього року гірше відділяється. Непогано, по суті, просто чуть-чуть більше ніби волокон. Навколо кісточки так вона, ну, витягується нормально. Нормально витягується смак. Шикарний, шикарний смак. Як на мене, це найсмачніший з В-сортів. Так, знов треба в тінь ховатися. Через цю спеку бідний телефон не витримує. Каже, сховайтеся в тінь. Так, ну що, скуштуємо менш достиглий. А тепер. Так, дуже смачний. Чуть-чуть кислинку має в шкірочці. Ну, це найсмачніший з В-серії. А цей, що перестиг вже трошки. Та такий самий смак. Ну, як бачите, кісточка майже повністю відділяється. Ну, трошки вона цього року тримається більше, бо через заморозки воно таке в деяких сортів буває. Коли заморозки, кісточка ніби відділяється, але чуть-чуть ніби ось так. З одного боку ніби чуть-чуть вона більше приросша, хоча, ну, як бачимо, я її витягнув без питань. Без питань, але в деяких сортів таке стається. Тобто кісточка не вросша, просто після заморозку деякі сорти таке можуть, можуть таке видати. Тобто виходить, що навіть якщо він твердий, смак плюс-мінус той же самий, що і в перестигшого плоду. Просто перестигший чуть більше ніби сочності має. А ці ввежаться, наприклад, вони будуть ту ж саму сочність мати. От, і досить таки, ну, цей вже перевисів. Ось бачимо, цей теж вже з цієї сторони трошки він вже, як би кажу, все, треба зривати, завтра і вести продавати. Ай.
Но, якщо чуть-чуть раніше, це я взяв самі достиглі. Ті, що чуть-чуть менш достиглі, ну, як бачимо, вони цілком транспортабельні. От днів два-три вони точно побудуть в обороті, а далі вони ті, що твердіші. О, далі все буде окей. О, так само цей. Він ще тверденький. Його ще можна дня два-три возити, питань не буде. Плюс шкірочка тут тверда, навіть як він, як він чуть-чуть розм'якне, питань не буде. От, Леала дуже класний сорт. Ах ти ж знову. З цією жарою не дасть мені нічого зняти. Камера перегрівається і все. І що ти тут зробиш? Дуже класний сорт. От, якщо взяти оці зараз, що вони так. Зараз вони чуть більш транспортабельні. О, якраз так, те, що треба. О. Ну, як бачимо, о, така кісточка майже ідеально відділяється. Чуть-чуть просто більше тримається ось цієї на, на ребрі. Ось, чуть-чуть ніби більше вона тримається. Але цілком, да, не випадає зовсім так, як в аборигена, наприклад. От, але питань нема. Тобто це не вросша кісточка, просто в деяких конкретних плодах, це там пів процента може бути, що вона чуть тримається ніби сильніше. Ну і просто чуть сильніше смикнув і все, і питань нема. Це особливість. Так, знов не дасть мені засняти. Треба десь сховатися в тіньок. О, ось такий. Досить такий гарний сорт, мені подобається. От, тверденький. От коли я вже розлупив його, сильно надавив, він так ніби чуть-чуть вже починає. От вже м'якіший став. От, но в обороті прям, ну, красота. Лиш би був попит. Надіюсь, що трошки будуть брати, бо сорт реально класний, смачний. Надіюсь, що хоча б тиждень люди будуть купувати абрикос. Далі, скоріше за все, в мене з абрикосом вже буде все. Тобто абрикоси будуть, просто не буде кому купляти. Людей тоді вже, вже збирають до школи дітей і вже все, попит вже нульовий тоді. В моєму регіоні, туди вже тільки хіба кудись возити.